Мої вірші стали непрості, образу нема, шліфую риму, мої сірі вії не густі, просівають слізоньки незримо. Страшно подолати цей бар'єр, що живу, не думаю, що далі, і не хочу думати тепер, що так мало залишилось Галі. Буду довго, вірші не сумні, все наперекір судьбі здолаю. Людоньки, люблю вас, бо свої, Україні долю побажаю. Нехай наші діти доживуть, ті, що там, хай з Богом спочивають, а в країни серденька могуть рознесе на попіл руських зграю. Я перестала бути поетом, черствість, як грім, як дупло москаля, наче живу у брезентах, наметах. Я перестала, наче німа, і спантеличена дуже нівроку, жила у старості та без тривог. Кожної ночі пробуджують кроки, кожну секунду спасає нас Бог, лине шахед, гул над нами гуде, лют, як смерч, по усюдах витає. Ми притиснулись, але це пройде, це лише жа... залишок лютої зграї. Вервицю тисну, ти мій отче наш, сумку тривожну в підвалі гойдаю. Вірші колись в моїй сумці, багаж, нині ж консерви на голод тримаю. Весни, розкішшя, любов і чуття, я перестала у них засинати, квітами снити, як клин журавля, щоб не тривога, хоч трішки поспати. Стала я деревом, просто гіллям, вірю, що буде воно проростати. Вірю, діждуся своїх іздаля, вірю, загибель мине мою хату, згине війна, моя вишня цвіте, з білим розмаєм сади повнолиці, прапор вкраїнський найвище святе. Мир і любов у гіллях цих насниться.